От зараз знаходимося в Сумах, якраз повітряна тривога. І що я вам хочу сказати за Суми? Ну, в принципі, те, що я побачив. Е, да, військовий тут показує, що я, слава Богу, не один їжджу. Дякую велике Збройним силам України. Я вважаю, що всі Збройні сили України. Нема в нас такого третя штурмова, а тероборона не такі, а самооборона не такі. Всі такі. Не такі сидять або по ефірам, блядь, шоу знімають довгоносики, блядь, і розказують, що вони воюють. Або, блядь, за бугром сидять і розказують, що їм болить за Україну, а самі караоке на Майдані продовжують знімати. Ото не такі. Всі остальні такі. Он теж. Этот, гепарди, бачили, нові, які стоять, аби не наші ниви. Ну до чого я? Е, Суми готовляться дійсно дуже серйозно. Е, тому я би хотів сказати і сумчанам, і сироватчанам. Е, це стосується і Токарі, і велика верхня сироватка, нижня сироватка, це стосується і е, Білопілля, Краснопілля. Е, антидержавницька політика, скажімо так, військових не помічена, як у Єрмака. Е, хлопці дійсно з останніх сил намагаються зробити все для того, щоб достойно прийняти по повній рашистів. Е, не, не, не буду брехати, ви ж знаєте, мій критичний намір завжди по відношенню до влади, але тут я не плюс ставлю владі, тому що якби ще я плюс ставив владі, то тоді б, мабуть, би це було б видно з технічної точки зору, з техніки. А так видно, що з останніх сил, але роблять дуже розумні речі. Я не буду говорити, які. Скажімо так, один з таких це зуби акул, да, вони називають їх? А? Зуби дракона. Чекають рашистів на рідній сумській землі, там, де вони навіть не можуть собі представити, в жопі міра, скажімо так. Це говорить про те, що е, дійсно ми готові сьогодні зустріти ворога достойно, а не так, як було в перші дні війни, коли нас усіх посилали на шашлики, а в результаті у моєму рідному селі Бездрик стояло триста танків. От, тому я низько кланяюсь хлопцям за те, що вони зараз роблять, і поруч військовий сидить, говорить, що це дуже розумні тактичні речі вони роблять, е- продумані. Хлопці, вам низький уклін усім. А тим гандонам, штопаним крисам кабінетним, які гроші розікрали на війну і на оборону, щоб ви, суки, подавилися і на ці гроші до копійки потратили на похорон своїх дітей. Грубо, да, ми теж своїх хоронимо. Так похороніть хоч раз своїх.